Розпочинаємо з інформації про те, що українська влада подала до Ради Європи заяву про частковий відступ до від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини через воєнний стан. Зокрема, призупинка стосується захисту права на власність та вільні вибори за конвенціями Ради Європи. Про запит України йдеться на сайті Ради Європи, а також у документах від уряду нашої держави, що опинилися в розпорядженні видання «Європейська правда». Зазначимо, Україна як держава-член Ради Європи зобов'язана виконувати норми щодо дотримання прав людини, які передбачені конвенцією. Утім, має право заявити про аргументоване відхилення від виконання окремих зобов'язань через особливі обставини, у тому числі через військову агресію. Далі цитата, увага.
У листі від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, про який донедавна не повідомлялося, Україна повідомила Страсбург, що надалі на її територію не поширюватимуться зобов'язання українського уряду щодо дотримання статей: право на повагу до приватного та сімейного життя, свобода слова, свобода зібрань та об'єднань, право на вільне переміщення людей, а також трьох статей з першого протоколу: захист приватної власності, право на освіту, право на свободу виборів.
Обговорюємо цю новину у тому числі з гостем нашої студії, політичний аналітик Taras Zahorodniy. Дякуємо, Тарасу, доброго здоров'я, що знайшли час і можливість бути з нами.
Доброго дня.
Ну, от ваша перша реакція на цю новину, якщо можна, емоційна і професійна. Чи емоційно ви не сприймаєте новини такого ж типу?
Я не розумію, в чому тут новина. Це все прописано в законі про військовий стан, і воно діє вже з двадцять четвертого числа. І є п'ятнадцята стаття цієї конвенції, згідно з якої за надзвичайних обставин це запроваджується. Тому тут не бачу взагалі, ну, особливо не розумію, чого так всі збурились, тому що це...
Ну, от я вам кажу, емоційно сприймають люди, тому от ми і пояснюємо.
Так це все діє так вже. З двадцять четвертого, коли запроваджено військовий стан, цей сект так діє. Обмеження на політичну діяльність, обмеження на вільні збори, обмеження прав власності і так далі. Ну, умовно кажучи, у вас і так могли взяти от ваш автомобіль за військової потреби, могли так, от, наприклад, при фронтовій зоні можуть взяти, або і мій теж, да.
Так же, як і ваш, виходить.
Тобто тут нічого дивного, або, наприклад, обмеження права власності.
Тільки в мене немає, а у вас може є.
Да, <clears throat> да, ну, наприклад, да. Е, якщо військовому потрібно зайняти точку, наприклад, в квартирі, чи для того, щоб обороняти, чи підвал, наприклад, в житлового будинку, він може це робити. Йому і на нього не розповсюджуються всі ці речі. Тому ми повинні розуміти, все, що працює під час мирного часу, воно вже не працює під час військового стану. От зараз я от читав, країни Балтії розглядають можливість виходу з конвенції про обмеження протипіхотних мін.
Правового режиму там.
Ну, тому що раніше це працювало, але коли, вибачте, у тебе ворог під цим, їм треба зараз засипати фактично всю свою територію, ну мається на увазі кордон, протипіхотними мінами, щоб росіяни вже... Вони теж розглядають цю можливість. Ну,
І читали, один з польських генералів, да, от буквально сьогодні чи вчора надвечір казав, що треба мінувати кордон з Р Ф, в тому числі і балтійським країнам, сумісно з Польщею.
Ну, в тому, так. А для цього треба масове виробництво, в тому числі протипіхотних мін, де, на які були обмеження, наприклад. Можливо, ті, які а, раніше не випускалися, але зараз через військовий стан, ну, точніше, через військової необхідності, воно потрібно. І далі ви ще повинні розуміти, чому це було таке повідомлення. Це ще матиме таку юридичну площину, тому що якщо не повідомляєш, що воно призупинялося, це означає, що люди, які будуть подавати в Є С П Ч, да, в Є С П Ч, наприклад, будуть отримувати вироки.
Не доведено там.
А, ну, позитивні вироки, хоча в Україні це вже двадцять четвертого числа фактично діє. І тому в даному випадку я тут, ну, є за що критикувати нашу владу. Я особисто не задоволений, як у нас не виконується ем, оборонне замовлення, як не забезпечується кредитування В П К. От на, на чому ми повинні зосереджуватись в першу чергу. Не забезпечена секретність В П К, не надається навіть можливість експортувати зброю, якщо є така можливість і немає потреби, точніше, немає фінансової можливості закуповувати це. Хоча це теж уряд і міг би спроміг, спромогтись для того, щоб забезпечувати фінансування. Ну, підприємства, наприклад, які є виробниками зброї, ну, припустимо, там К Б «Луч», от президент нещодавно говорив про те, що десять «Богдан» вже на місяць виробляється, це приватна компанія «Українська бронетехніка».
САУ Богдана, так?
Да, САУ «Богдани». Тобто, ну, нехай вони випускають облігації, так, ну, наприклад, там кожна там на десять мільярдів гривень. Державні банки можуть викупити це. Так? Національний банк може профінансува-, рефінансування дати під ці облігації, уряд може дати державні гарантії, всі будуть зі зброєю, буде розширене військове виробництво, буде розши-, люди будуть зі зброєю, так, в першу чергу, і так далі. Тим більше, в двадцять першому році це вже робилося. Укравтодору так дали гроші, тому я не бачу проблем. Чому у нас Національний банк розповідає, що це неможливо. Державні банки чомусь вирішили, що війна їх не стосується. Можна розширити військове замовлення? Можна. Скільки грошей? Да до ста мільярдів спокійно можна розширити. Це тільки буде в плюс в економіку, бо гроші безпосередньо виробництво підуть. Так? Тобто одне робоче місце у військово-промисловому комплексі створює вісім робочих місць суміжників, люди отримують зарплату, бюджет отримує податки, а українські воїни знаходяться будуть зі зброєю.
Ще одне, просто ще раз підкреслю, одне робоче місце, вісім суміжників, правильно?
Так, це машинобудування, це, це, це машинобудування, це, общ, це, це загальна цифра, будь-який економіст знає, що в машинобудування, тому що це складні галузі, створює купу суміжників в тому числі.
Ну, це, це важливо. Так.
І ми повинні розуміти, якщо буде обов'язково, принаймні дозволено, повинно бути експорт зброї, якщо, щоб люди валюту завозили в країну. Більш того, чим більше буде серія виробництва, так, тим дешевше буде зброя, в тому числі для українських збройних сил. І ми повинні входити в кооперацію з західним В П К. Ми повинні бути частиною В П К західного, для того, щоб був обмін технологіями і щоб вони теж були в на, в на, і в нашому В П К зацікавлені.
Ну, слухайте, коли як не зараз, правда? От, на, на превеликий жаль, але слушнішого моменту.
А, а це, це от, знаєте, нас часто запитують, а як, от, як от в тому числі е, там вступати в НАТО, все. Треба інтегруватися і бути, і бути в, на вигоді теж бути, тому що Україна зараз в В П К, в тому числі у війська, унікальний досвід, який немає навіть у американської армії.
Ну, про це ж ми говоримо.
Ведення сучасної війни, застосування дронів, застосування різних систем озброєнь, які, можливо, є у Сполучених Штатах на озброєнні, але вони не знають, як його використовувати. Це правда, тому що от приклад з тими надводними дронами. Надводні дрони, в принципі, як технологія вже давно була відома.
Але застосування ефективно, правда?
Але спосіб застосування, як воно повинно бути, це перше зробили з цими Sea Baby, які СБУшники перше запустили в, ще в двадцять другому році, коли в бухту Севастополя не пішло.
Це Україна.
Все, ці Sea Baby, воно використовується, ти знаєш, як воно працює, як його треба модернізувати, куди рухатись треба. А цього, вибачте, це ті українців є. І це треба, це треба робити конкретні кроки. От. Тобто я тут претензії є. Стосовно цих питань я ну, просто не бачу предмету для обговорень, чесно кажучи.
Ну да, от просто трошечки ретроспектива. Дивіться, ви абсолютно слушно зауважили, що, значить, ці, е, багато з цих обмежень діють е, від двадцять четвертого лютого, але ще раніше Україна, от дивіться, у п'ятнадцятому році навіть призупиняла деякі е, зобов'язання по дотриманню е, цих статей.
Так.
Це, це теж було у зв'язку з початком проведення антитерористичної операції.
Так. Да.
Так е, просто тоді, от е, знову ж таки, для е, балансу всього цього, що от е, йдеться у новині про лист від четвертого квітня цього року, себто не от е, від е, найперших та значить, пересторог і запобіжників, а саме від четвертого квітня просто перерахуємо, та, значить, що надалі на нашу територію за листом, який до Страсбурга надійшов, можуть не поширюватися зобов'язання українського уряду щодо дотримання статей вісім, це право на повагу до приватного та сімейного життя, стаття десять – це свобода слова, стаття одинадцять – це свобода зібрань і об'єднань, про що ви вже говорили, та і стаття два протоколу чотири – право на вільне переміщення людей, а також три статті з першого протоколу номер один – захист приватної власності, Про що ми говорили побіжно, mm.
Да. Mm.
та, і номер два – право на освіту, і номер три – право на свободу виборів, ви те сказали. Тобто просто це продовження от логічне, так?
Це продовження те, те, що і так закріплено законом про там військовий стан, там від чи, чи як там воно оформлене, це від двадцять четвертого числа і так вже діє.
Ну добре, а окей, а от е, пункт десять – свобода слова. Військова е, цензура, це все зрозуміло. Та, а от свобода слова у широкому контексті, про що ми дискутуємо дуже багато, правда? От і з вами.
Ну так а що, у нас немає в країні свободи слова. Ну, ми тут сидимо, говоримо все, що завгодно. У нас є інтернет, чи у нас часто говорять про марафон. Ну, в марафоні є своя аудиторія, вони його дивляться. Держава вважає, ну, влада вважає, що це є елементом державної політики. Але ж інші канали, які є, працюють у нас, їх там ніхто не закриває в такому форматі, які є.
Ну, працюють, та, деякі просто працюють не в телевізійному мовленні, та, от е, тут є, ну, от є, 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 є нюанси, розумієте, і через те, от я, та, та, от я і в тому, в тому числі з цього фокусу питаю.
А, на телевізійному, да, там, там каламутна історія, тут, тут, тут погоджуюсь, так, да. Це правда, я тут погоджуюсь, да. Але я думаю, що інтернет уже давно нас компенсував, тому що у нас багато через YouTube, деякі...
Ми з вами сприймаємо, пане Тарасу, в своєму баблі, да, от е, якщо стосуватися і, і
Да. Ну, у нас, наприклад, немає такої військової цензури, як, наприклад, в Ізраїлі. В Ізраїлі взагалі заборонено коментувати будь-які речі, які не стосуються армії, тільки це.
тут абсолютно правда, але, але якщо от ви погодитеся, Тарас, якщо ми з вами підемо у порівняння Ізраїлю і України в різних контекстах, то тут ну, є, є речі, які порівнювати ну, просто не можна, правда?
Ну, є там, ну, в тому числі, так.
Ну от, ну, от просто не можна. Дивіться, ви про НАТО зауважили. Єнс Столтенберг у Києві абсолютно з неочікуваним візитом вже зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, вже була mm-hmm. спільна прес-конференція. Ми хайлайти, якщо е, будемо отримувати, будемо обов'язково, обов'язково давати, але от я так розумію, що е, пріоритетним, одним з пріоритетних було питання протиповітряної оборони і комплексів «Петріот». Це те, що от у публічній площині зараз є. Е, Візит Столтенберга. Він тільки, ви думаєте, ну взагалі, от давайте так, комплекс питань, які точно повинні бути, чи хорошо б, щоб були обговорені, це, це які ще, окрім от військової цієї компоненти?
Ну, Україна, окрім військової, зараз нічого не цікавить. Mm-hmm. Тобто будь-яка людина, яка може допомогти пришвидшити постачання зброї, пришвидшити там кооперацію, в тому числі українських промисловців з західними, я думаю, що це тільки плюс.
А комунікація політична, політично-дипломатична в формуванні нашої адженди з точки зору прийдешнього саміту у Швейцарії?
Ну, в тому... Ну, звичайно, хотілося б, щоб Україна отримала все ж таки запрошення до, до НАТО, так?
А ми ж знаємо, що не отримує.
Ну, почекайте, давайте ні.
Вже.
Це, це...
Так американці ж сказали, німці сказали, і навіть наші сказали.
Почекайте, ну дивіться, давайте. Ми повинні розуміти, що Україна повинна розуміти, що питання вступу НАТО – це нам більше потрібно вступ в НАТО, чим інше. Тому постановка питання повинна бути по-іншому.
Так.
Наступним чином, одна з мотивацій, яку якось Кісінджер сказав у двадцять другому році, одна з мотивацій вступу України.
Це покійний Генрі Кісінджер.
Да, покійний Кісінджер. Він сказав досить таку мудру річ, я не зрозумів, про що він йдеться, але я зрозумів далі, чому, чому... Ну так, я не зрозумів глибину його слів. Він сказав, що Україну треба брати в НАТО, щоб Україна не пішла далі на Росію. Після того, як почався вереск стосовно того, що Україна почала бити по ен пе зе, по нафтогазовій інфраструктурі, я зрозумів, про що йдеться. Ми повинні розуміти просту річ, що на Заході все ж таки залишаються сили, які бояться розпаду Росії і бояться, досі грають в цілісність Росії. Тому що коли почався цей вереск і крик, що не бити по ен пе зе, і малося на увазі в тому числі нафтогони, це означає, що у України з'явився важіль тиску, в тому числі на тих західних політиків, так, які досі так думають. Тобто Україна може сказати, шановні, ну маючи на увазі там, да, шановні, або ви вирішуєте, да, або ви вирішуєте маленьку проблему, тобто е, це ви хочете, щоб Росія залишалася цілісною і вашим потенційним союзником проти Китаю?
Це в комунікації з НАТО, правильно? Так.
Добре, але ж це не наша проблема, а ваша проблема, так? Тобто наша маленька проблема в порівнянні з тим, що є, це щоб росіяни забирали манатки на кордон дев'яносто перший рік, в НАТО вступати, списання боргів і так далі. І Україна може ще пообіцяти чесно, що не буде чіпати Росію. Так? Але до цього часу, для того, щоб у вас думки швидше рухались в правильному напрямку, Україна буде знищувати нафтогазову інфраструктуру Росії. Тоді, я вас запевняю, питання там вступу не вступу НАТО буде швидше рухатися, як, до речі, було з українською, з, зі зброєю Сполучених Штатів Америки. Щось, які, як почали бити по ен пе зе, щось якось швидше воно почало, якщо ви помітили, вирішуватись, і багато чого інше збіглося. Тому ми бачимо, що коли йдеться про вигоду, коли йдеться про вигоду, коли е, під загрозою опинилося, що дві американські корпорації Chevron та Exxon не зможуть прокачувати казахську нафту через територію Росії, одразу ж якось пішли, знаєте, зрушення в правильному напрямку. Тепер Україна може ставити питання, добре, ці нафтопроводи працюють, тому що, ну, допомогу дали, дали. Тобто, шановні нафтові компанії, розмовляйте зі своїми політиками, щоб вони е, безперервно була допомога. В тому числі, шановні, нас цікавить вступ в НАТО. Ваші процедурне питання, те, що там ви там робите, це, це нас не цікавить, тому що або ми, ви вирішуєте маленьку проблему, Або ми створимо вам велику проблему у вигляді розпаду економіки Російської Федерації. Тоді ви будете ще більше витрачати грошей, ніж вирішити маленьку проблему. Я вас запевняю, зовсім по-іншому буде і тут. І процедури, і все інше. Зовсім по-іншому це буде йти, всі ці процеси. Тому що у нас вибору немає, у них вибір є.
Дипло... Дипломатія з обмеженим простором варіантів.
Е, ні, це називається реальна дипломатія.
Де?
Коли за дипломатом, коли за дипломатом стоять е, е, ракети, е, зброя і удари по Росії, до цього дипломата щось прислуховується краще.
Реально, окей. Тарасе, буквально от секунду говорили ми про візит Єнса Столтенберга, з'являються е, новини, вже деталізацію, про що йшла мова у спілкуванні з головою держави України Володимиром Зеленським. Обговорювали серед іншого, кажуть, ідею генсека про створення спецфонду НАТО для підтримки України обсягом сто мільярдів євро терміном на п'ять років. Отака цитата. У союзників дійсно є можливість втілити в життя таку ініціативу. Для нас це дуже важливі деталі. Важливо, щоб це було не за рахунок двосторонніх обсягів, які відзначені нашими угодами про гарантії безпеки, отак от зазначив президент. Ну, реагувати на це, я думаю, можна буде вже тоді, коли ініціатива буде поволі втілюватися в життя, і ми будемо ці напрацювання бачити от по факту. А що стосується іншого візиту, зараз ми про геополітику, і чому він може бути, чи має бути важливим для України, чи не має бути через те, що ну, світ не україноцентричний, це про Сі Цзіньпіня, який їде у Європу, та п'ятого-десятого травня він буде у Парижі, буде у Будапешті і буде у Белграді. Якщо Париж, це ця історія зрозуміла, це торговельно-економічна площина переважно, правда, то історія з Орбаном і з Будапештом, і історія з Вучичем і Белградом – це площина більше політична, правда?
Ні, чому?
Ні?
Візит до Парижу – це теж політика, тому що Макрон зараз е, радикалізує порядок денний в Європі.
Ну і стає лідером таким, да?
Лідером, так, багато чого говориться. Тут же, знаєте ж, він фактично, ну, в тому числі він, ну, готує Європу, що настають там та важкі часи, як до цього, до речі, міністр а, оборони Великобританії говорив, що мирні часи закінчилися, Європа повинна прокинутися. Тут же ж Європа повинна прокинутися, означає, що Європа повинна інвестувати більше ресурсів в оборону. А більше ресурсів в оборону – це менше закупки китайських товарів. Ви, ви теж повинні це розуміти, взаємозв'язки всього цього. Звичайно, що Сі Цзіньпін намагається лавирувати. Він розуміє, що на відміну від Сполучених, там, в чому різниця підходів Європи до Китаю і Сполучених Штатів Америки, що для Сполучених Штатів Америки Китай – це явно потенційний ворог, а Росія – проблема одна з, а для Європи та навпаки. Для Європи Росія – це вже ворог, ну принаймні вже не починають це усвідомлювати, а Китай більше як партнер, тому що далеко, тому що взаємодія є і так далі. Це різночитання а, теж намагаються використати китайці, так, для того, щоб зіграти власну гру, для того, щоб розколоти в тому числі євроатлантичну, євроатлантичне це співробітництво, взяти Європу себе на бік, але тут, звичайно, камінь спотикання є Україна, так, і війна в Україні, тому що це напряму загрожує безпеці європейському континенту. Китай недвозначно підтримує Росію різними способами, не даючи їй програти, і потенційно буде підтримувати атаку на, на одну з країн НАТО, якщо це станеться. І, звичайно, що тут є намагання там вибудувати якусь свою конструкцію, але подивимось, тому що я тут бачу, що все ж таки навіть же європейські інтереси не збігають, ну, політичні принаймні, mm-hmm. починають не збігатися з китайськими. Чому? Тому що Китай хоче нескінченної війни в Україні фактично, тому що йому потрібно зменшення ресурсів в Росії, щоб Путін все більше і більше віддавав йому привілеїв на території Росії. А Європі потрібне закінчення швидше війни, тому що Європа починає вже економічно страждати. Чому? Тому що вона вже розглядається як зона ризиків у багатьох інвесторів. Починаються відтоки капіталів, починається багато питань у інвесторів серйозних та багато чого іншого. Тому тут є вже такі а, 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 різнобічні інтереси. Ну, Угорщина, зрозуміло, Орбан був у Сі Цзіньпін нещодавно. Угорщина – це теж точка входу в Європейський Союз і впливу, в тому числі на європейську політику. Там є економіка, тобто, ну, Орбан тут, як би ми його не любили, в даному випадку, він використовує всі можливості для того, щоб викачувати ресурси звідки де тільки можливо. З Європейського Союзу, з Росії, ну і з Китаю в тому числі, для того, щоб грати власну гру. Ну і Сербія як та країна, яка потенційно стане членом Є С, але поки що там прагне бути, але теж має таку особливу позицію, в тому числі особливі стосунки з росіянами, теж така от точка входу, де китайці, да, з балканської сторони, де китайці нам намагаються зіграти власну гру.
З балканської сторони.
Ну, вийде чи не вийде, подивимось, це знову-таки все залежить, наскільки Європа буде більш активна у багатьох питаннях.
А от що ви думаєте про європейський вибір у плані геополітики? Е, так чи інак, та, є ну, три варіанти тільки. Чи в орбіті Китаю, чи в орбіті Штатів, чи самим е, по собі. Ви от е, Європа.
Кому, кому?
Е, ну, дивіться, ні, у Європи є можливості стати суб'єктами. Е, ну, самим по собі, я думаю, що вони теж, ну, цього прагнуть і починають розуміти, що, ну, по-перше, це позиція Сполучених Штатів Америки.
Я ж кажу, самим по собі.
Вони а, намагаються, щоб Європа більше витрачала ресурси на оборону і зняла з них напруження саме в Європі, ну, щоб вони стільки не витрачали грошей.
Ну, про це і американські політики казали, та от.
І тому що, да, тому що для американців пріоритетом все рівно є Азія, це зрозуміло. Але так, дуже, дуже обережно, щоб вони теж не вискочили вище якогось рівня. Тому що ж американці, розуміючи те, що е, витрачаєте більше на оборону, мається на увазі, щоб закуповували більше американської зброї.
Звичайно.
Але тут є небезпека того, що зараз е, європейський е, В П К може сам перескочити на більш якісний рівень uh-huh. і стати конкурентом американському В П К. А зброя – це вплив. Зброя – це вплив по всьому світу. І менше закуповувати зброю, і більше експортувати, стати теж суб'єктом у багатьох питань. Так, звичайно, у Європи багато труднощів, тому що забагато різних інтересів, багато країн, але, ну, небезпека вона, скоріше за все, ну, принаймні ми це бачимо по східному флангу Європи, небезпека все ж таки гуртує і спрямовує думки в правильному напрямку.
Трошечки геополітики отак от навпомацьки майже пройшлися. А якщо ось в таких же самих загальних обрисах, у нас просто не так багато часу, але знову ж таки з акцентом на Україну. Прийдешні вибори у світі, там багато виборів, там сімдесят, плюс по всьому, по всьому світові, там в одній Європі скільки. І кажуть, та, ну от по тенденціях, Європа якось трошечки розвертається праворуч у, політи, у політичному сенсі. Наскільки ось ця перспектива, якщо таке праве, там Жордан Барделла той самий та у Франції візьме е, все ж таки е, та свої відсотки і так далі, тому подібне, там Сара Вагенкнехт в Німеччині. Для України ось вектор, він зміниться чи не зміниться, чи яким чином працювати з політиками е, такого ж типу?
Ну, слід працювати зі всіма. Ми повинні розуміти, що ми не контролюємо, ми не контролюємо політичні процеси, наприклад, в Німеччині в цьому.
Це зрозуміло, але от як? Ну ми ж не інші країни.
Ми знаємо, що є, ми знаємо, що є намагання Росії розбурхати європейську політику, американську політику, в тому числі просуваючи протилежні тези, крайні правих і крайні лівих, щоб не було це. Ми розуміємо, що так воно є. Повинні враховувати такі ризики і все ж таки запам'ятати, що нічого так краще не працює для спокою українців, як наявність власної зброї і можливості бити по території Росії. Ви повинні розуміти, що на чому побудований принцип, знаєте, от принцип взагалі західної цивілізації, особливо Ну, протестантським його, от основному капіталісти ж, він же протестантський, так, це Америка, до речі, протестанти і німці в тому числі, який полягає в тому, ти сам собі допомагаєш і тобі допомагають. Якщо ти сам собі не допомагаєш, тобі ніхто не допомагає. Тому що таким принципом побудовано. Тому якщо чим більше Україна буде е, знищувати Росію, так, ну, нафтогазові їхні е, родовища, нафтопереробні підприємства, е, нафтогони і так далі, тим більше нам будуть допомагати. І на це не будуть впливати, які там вибори. Тому що силу поважають. В країни мисливці інвестують завжди гроші, тому що вони демонструють, демонструють силу в першу чергу. І тоді нам, знаєте, буде знову таки, і у нас є можливість, враховуючи то, те, що відкрилося, інтегруватися от, ну, нафтові компанії, які є американці, і В П К. І є ще ж В П К Західної Європи. Коли ми стаємо частиною цих величезних технологічних ланцюгів, де можна в тому числі стати частиною нового, нового безпекового поясу, я вас запевняю, там вже буде байдуже, як там будуть відбуватися вибори, там праві, ліві. Якщо оборонна корпорація скаже, що так воно потрібно буде, то той політик побіжить робити, що йому скажуть, тільки не там, де, не, не там, де не, не у Путіна, а те, що йому скажуть всередині країни. От на що ми повинні спрямовувати. Тоді ми будемо досягати успіху, а не сидіти, знаєте, переживати, там, що воно є. Ну так, ну, ну інвестують гроші Путін. Ми не можемо це ніяк проконтролювати. Єдине, що ми можемо контролювати, дії власної влади, змусити е, ті органи, які не працюють, все ж таки, щоб працювало. От у нас часто говорять, от корупція, корупція. Так і в чому проблема? У нас корупцією займаються правоохоронні органи. От ви коли зустрічаєте на вулиці бандита, який хоче на вас напасти, ви ж не запитуєте, звідки він з'явився. Ви розумієте, що це бандит. І запитуєте, хто відповідальний за те, що він тут знаходиться. Правоохоронні органи, так і за корупцію, правоохоронні органи. Далі, українці теж повинні будуватися навколо ідеї, національної ідеї виробництва зброї. Всі повинні туди працювати. І банківська система, і гроші, які в, зараз на озеленення, бруківку, все це кидається, повинно бути туди скинуто, а не в інший спосіб. Якщо ви бачите на своєму місці, що витрачаються кошти, особливо на місцях, теж беріть участь в збиванні тендерів. Я завжди рекламую, є така ініціатива народу, народний аудит. Люди зібралися в Фейсбуці, от в кожному місті вже вони координуються, бачать, що воно є, і звертаються в Державну аудиторську службу. Виявляється, небагато хто знає, що через Державну аудиторську службу можна збивати тендери. Ти до них скаржишся, вони можуть збити тендери. Вони там вже до двадцяти мільярдів вже збили таких тендерів. Кожен повинен брати участь в цьому. Там тоді у нас і країна по-іншому буде відбудовуватись. І ми повинні розуміти одну просту річ, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або через необхідність. Чим більше ми будемо любити в першу чергу себе, тим краще до нас буде ставитися все інше.
Ну, це здорова позиція, максим, максимально вона здорова. Є там нюанси, і в нюансах можуть глядачі не погодитися, але це дискусійна історія. От ви знаєте, коли ви сказали про народні аудити і те, що збивають тендери, я от тут же, значить, пригадав ваше попереднє висловлювання про бандитів і вулиці. Превенцію ж, тут же завдання правоохоронних органів, перше, це превенція, щоб бандит не з'явився на цій вулиці і не перестрів громадянина.
Так. Так.
Ось це, оце головне, Тарас.
Звичайно, звичайно. Так це, це знову це, це робота правоохоронних органів. Ми, знаєте, ми багато говоримо про корупцію, да, про, говоримо про корупцію.
Не те, що вже потім де вони, а спочатку.
Слухайте, ну є у нас НАБУ, є у нас САП, їх створюють. Так, так їх і запитуйте, чому у нас досі і превенція не проведена, і все, що з цим пов'язано. То фокус повинен бути спрямований куди потрібно. Коли ми просто загально говоримо про корупцію, я ж говорю, у мене аналогія з бандитом. Ви ж не запитуєте, чому бандит пішов на вулицю. Ви знаєте, що це природа цього бандита, тому що він хоче піти пограбувати, тому що він нічого не вміє. Так от, чиновник, який хоче щось красти, це той самий бандит, якого природа така. І йому щось говорити про корупцію, він, знаєте, як це, Васька слухає та їсть. Тоді ми повинні звертатися до правоохоронних органів, так, конкретно це НАБУ, САП і це, і запитувати, що було зроблено. Я не говорю обов'язково про посадки, це теж погана тенденція, коли ми упевнені в тому, що всі розслідування повинні закінчуватись посадками. Це вже Сталінщина, навіть у Сталіна не було. У всіх посадок у нього навіть десять відсотків все рівно було виправдовувальних вироків. Але сам факт того, що когось принаймні смикають, когось доведено до кінця, а хоча б частина цих справ доводиться до кінця, все ж таки, тоді це працює.
Реагування повинно бути.
Так, і тоді ми не будемо мати такі проблеми з корупцією.
Спасибі вам велике, Тарас, за те, що ви знайшли час і можливість бути з нами.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політичний аналітик, був цієї години у нас в етері «Прямого».